Приводом зустрітися і поговорити стала сьогоднішня новина, допис, власне, від українських музикантів от вінта, яких Польща вирішила не пускати до себе, їхали, причому вдруге, так, вперше концерт зірвався в Перемишлі, от їхали наші музиканти до Варшави і тим не менше не пустили їх. Маємо повідомлення від самого учасника гурту Сергія Мирончука. Пише він на своєму Фейсбуці про те, що заборонили начебто через загрозу державному ладу і громадській безпеці. На польському кордоні спочатку музикантів попросили пройти для уточнення інформації. А там повідомили, що на весь гурт в кількості 4 осіб діє безстрокова заборона в'їзду на території Польщі. Тобто назавжди, поки її не знімуть, уточнюється, так? Будемо обговорювати це. Зараз дізнаємося деталі від Віктора Пилипчука, музиканта гурту «От Вінта». Пане Вікторе, чи чуєте студію? Наталя Тарасовська звуть мене. Хочемо поговорити про той інцидент, який трапився на кордоні. Чуєте студію?
Так, Наталя, добрий день. Я вас чую.
Отож, я вже так анонсувала, що спочатку не вийшло вас виступити в Перемишлі. Була спроба так організувати концерт-виступ у Варшаві, на який ви їхали. І що ж трапилося? Чи припускали ви взагалі, що можуть вас не впустити? Що відбувалося на кордоні? Чому це було 9 годин? Чому було так довго? І врешті, з чим вас відправили назад до України?
Чесно кажучи, коли їхали на кордон, побоювання у нас були, що можуть нас повернути. На кордоні, в принципі, все було добре. Все було добре, все було чітко. Нас пропустили аж майже до самої Польщі. Тільки коли вже паспортний контроль ми пройшли, нас завели в окреме приміщення, в кабінетик і попросили трішки почекати. Це трішки затягнулося аж на 9 годин, тому що прикордонники польські були зайняті іншими справами. Пізніше, через години 3, лише після того, як нас завели до кімнати, почали з нами спілкуватися слово через слово. І протягом десь 4 годин оформляли документи на повернення нас до України.
Ну, а тобто офіційне формулювання було в цих документах? Підтвердження тому, що ви загрожуєте якомусь ладу чи устрою Польщі?
Підтвердження в них, скажімо так, було в руках, яке вони нам не показали. Вони сказали, що є якби вказівка на 4 осіб не пускати до Польщі із безпеки громадськості, як це називається, ну,
Загроза безпеці, я так
Загроза безпеці, так, національної безпеки Польщі.
розумію. І має тут, бачу, має питання гість в мене в студії Роман Кабачій, історик, експерт Інституту масової інформації, має свої уточнення, не можу не надати слова.
Я хотів би Сергія запитати, власне, крім української повстанської авіації, у вас там що, повний набір пісень, які хвалять УПА? Це ж, я не знаю, у нас половина українських співаків мають щось про УПА, про визвольні змагання і так далі. Це що, вже всіх не будуть пускати?
Чесно кажучи, ми самі не знаємо причини, чого таке відношення до нас особисто. Окрім однієї пісеньки, і то пісенька жартівлива, яка співається зазвичай на теренах України. Більш нічого у нас такого вихвального немає в сторону УПА або Бандери. Хіба останнє фото, яке ми фотографувалися біля пам'ятника Степана Бандери, і то це було під час фестивалю Зашків. Ми просто їхали від пам'ятника Степана Бандери до місця народження Євгена Коновальця. І це, скоріше, була спортивна акція, ніж політична. Так.
Ну, але це ж свідчить, що хтось моніторить, хтось дивиться, комусь це заважає, так, і хтось поскаржився, очевидно, на гурт і попросив вас не пускати. Питання буде, чи будете якось реагувати, чи варто вимагати якоїсь реакції від посольств, міністерств, чи щось плануєте робити з тим?
Звичайно, будемо щось вимагати, звичайно, просто так ми це лишати не будемо, тому що нас звинувачення безпідставні, ми так вважаємо, і тим більше незабаром у нас знову запланований в Польщі концерт, де люди на нас чекають. Сподіваємось, що до того часу це питання вирішиться.
Ага, але станом на зараз у вас діє заборона, так, на в'їзд? От як це все вирішили?
Так.
У вас були візи, то щось поставили в паспорт чи просто відпустили?
Так. Просто відпустили, візи нам залишили, тому що це Шенген, є інші держави, які на нас також чекають, і Польща тут ні до чого. Тому Шенген з візами у нас все добре.
Чи намагалися ви зв'язатися і чи вийшло у вас з українським послом, з консульством, з якимось службами, чи Україна якось реагувала на цю ситуацію?
З української сторони взагалі ніяк не було, чесно кажучи, хвилювань. Хіба зараз починають помаленьку там люди цікавиться, дзвонить, але в принципі під час самої ситуації до України дозвонитися навіть було складно, скажімо так.
Маєте на увазі до посла?
Так.
Ну і давайте якось підсумуємо про настрої, про враження, чи є якась образа, як ви можете свій стан зараз описати, чи не ображені на поляків, чи на прикордонників, чи...
Навіть не знаю. Зараз у нас, чесно кажучи, такий стан, ми ніби зараз повисипалися всі, бо цілу ніч не спали. І таке двояке ставлення, не можемо зрозуміти, кому це потрібно, для чого. Одне хотілося б, щоб це скоріше вирішилося це питання, і ми знову були вільні, скажімо так, в пересуванні і в просторах своїх.
Дякую вам. На тому Віктор Пилипчук, музикант гурту «От вінта», вмикався до нас в ефір з Рівного. Міг би бути в Польщі, але не є. Ну от хочеться розібрати те, що трапилося. Це не єдина така подія інформаційна з боку Польщі. Пам'ятаємо, в Перемишлі, крім того, що заборонили виступати «От вінта», був і напад на українських вірян, так, які йшли на цвинтар. Чи можна знайти тому якесь пояснення єдине, і чи варто пов'язувати оці всі події в якусь одну?
Там? Ні, я думаю, що варто пов'язувати. <clears throat> І тут найбільше мене непокоїть те, що, скажімо, настрої, які приписувалися лише ультраправим у Польщі, зараз використала влада польська. Тобто вона офіційно, заборонивши в'їзд нашим музикантам, фактично говорить вустами ультраправих, що наші музиканти славлять фашизм. А так не є. Це можна провірити, послухавши їхні пісні. Інше питання, що вчепилися, вочевидь, так, не пустивши їх, боячись якихось потасовок у Варшаві, власне, вже, а перенесених, скажімо, з Перемишля. Тобто до цього моменту фактично більше таких антиукраїнських виступів, постав і так далі було, власне, на землях, звідки депортували українців. Тобто це Перемишль, ця вся зона Закерзоння, як ми її називаємо, яка при кордоні з Україною. Натомість на півночі Польщі, де живуть українці депортовані, у Варшаві самій, були досить мирні стосунок до українців і так далі. Також зростають зараз фактично антиукраїнські настрої там, де багато наших заробітчан. Вони починають поляків дратувати.
Тобто ви називаєте це дійсно антиукраїнськими настроями?
<clears throat> Розумієте, я можу, може, так популістично сказати, але Польща, вочевидь, наїлася. Тобто, от вона вже хліба має, а тепер їй треба зрелищ. От. Тобто, якщо раніше якісь наростання публікацій, там, антиукраїнських заяв було лише до якихось круглих дат, пов'язаних із Волинською трагедією, тобто 43 плюс там 50, 70, 65 там і так далі, то зараз кожного липня це відбувається.
Щороку, так.
Тобто оці всі танці політичні і так далі, вони постійно на руку правоконсервативним силам у Польщі, а зараз, оскільки вони є правлячою силою «Право і справедливість», то вони намагаються принаймні втримати на тому самому рівні оці емоції, щоб далі за них люди голосували. Натомість щороку ж приймаються якісь устави, заяви з боку Сейму. От, і зараз є інформації ті, що принаймні до саміту НАТО, який буде 8 липня, така заява не прийматиметься, а коли саміт закінчиться, може й приймуть. А також не факт, тому що є інформація, що лідер «Права і справедливості» Качинський не хоче загострювати стосунки аж настільки. Проте у нього в обоймі є повно депутатів, які хотіли би геноцид forever і так далі. От, тому.
Питання, наскільки це серйозно? Ну, от звикли якось останні роки на противагу там Росії, агресору, ставити Польщу, яка там називалася завжди адвокатом українським, другом найбільшим українським в Європі. От наскільки це серйозно, чи це от такі, знаєте, маленькі свідчення того, що от не все так добре?
Ну, для них це серйозно. Тобто більшість навіть ліберально настроєних істориків вважає, що був наказ ОУН-Б по екстермінації польського населення на Волині. А Волинь – це не тільки Волинь в нашому теперішньому понятті Волинська область, а Волинь – це колишнє Волинське воєводство, тобто Волинська область, Рівненська, північ Тернопільської, де православне населення проживає. Тобто це досить великий регіон, звідки потім повтікало або було переселено в Польщу в рамках обміну населенням дуже багато поляків, от, і які мають в собі таку, ну, носять кривду. Натомість українська сторона завжди, ну, фактично або говорила про братовбивчу війну, або про спільну трагедію і так далі. Поляків це не влаштовує. Я не знаю, що з цим робити, тому що в даній ситуації ми ніби слабша сторона, з другої сторони, ми слабше підковані як народ, тому що це для більшості українців це локальний конфлікт, так насправді.
Угу.
Ну, от, але з цим треба щось робити, щоб принаймні продовжувати якісь більш-менш стратегічні стосунки з Польщею.
Ну так, позиція української сторони, якщо не помиляюся, пробачити і попросити вибачення. Ну от поляки поки що, бачите, стоять.
Так. Поляки вони не готові до цього. Тобто вони навіть відкидають цю тезу, за якою вони помирилися з німцями. Це, ну, мене дивує, в принципі, і тим більше, що ми говоримо про, скажімо так, народ християнський, який досить віруючий і так далі, але він не готовий простити.
Цікаво, наступним питанням буде, як можуть, чи можна взагалі прогнозувати, як можуть розгортатися події і якихось ще чекати від Польщі дій чи заходів. Але от в контексті тому, що від завтрашнього дня, от одне з таких рішень, які не знаю, пов'язувати, не пов'язувати, зараз обговоримо, від завтрашнього дня, з 4 липня, Польща тимчасово призупиняє малий прикордонний рух з Україною. Про це повідомила Державна прикордонна служба України, що от буде зупинено такий малий прикордонний рух. І це стосується в'їзду, перебування на території Польщі жителів прикордонних районів України, в яких є дозволи, видані відповідними органами Республіки Польща. Ну і це значить, що відтепер всі українці зможуть перетинати кордон з Польщею тільки на загальних підставах. Був коментар від речника прикордонної служби Олега Слободяна. Ну от цікаво, чи такий абсолютно конкретний крок, чи пов'язувати його от з цими настроями, про які говоримо, чи є на те причини? Бо причини в цьому повідомленні насправді і не вказувалися.
Я думаю, що з одного боку це така собі помста, з другого боку вони реально бояться того, що ультраправа молодь, яка наїхала, вони не лише там в Перемишлі, де дуже багато є нащадків поляків, яких виселили з України, що на українську мову і на українську присутність реагуватимуть неоднозначно. Натомість цей малий прикордонний рух, він же ж приносить прибуток, власне, польським теренам прикордонним. Тобто ті наші човники, які, вибачте, возять горілку і сигарети, вони везуть так само тим самим полякам, які живуть на тих прикордонних територіях, дешевше щось з України.
Їдуть, там купують, там залишають гроші.
І я не знаю, чи багато мешканців прикордонних регіонів це схвалить. Але слава Богу, що є в Польщі дуже сильне, якби, так само крило і політичне, і суспільне, яке всіляко намагається з Україною втримувати добросусідські зв'язки. І в тій самій ході в Перемишлі, яку намагалися молоді поляки розігнати, була польська делегація, і вона так само поклала квіти до могил воїнів УНР, роззброєних на території Польщі. Тобто є на кого спиратись, тільки варто слідкувати за тим, хто що заявляє, хто витягає руку примирення і так далі, але не лише бачити якісь, ну, негативні речі.
Ну, от ми коли обговорювали теж в нас в студії цей напад в Перемишлі, то голова об'єднання українців в Польщі Петро Тима, він пов'язував це з Зокрема, найбільше навіть пов'язував з російською пропагандою, яка активно ведеться, що от навіть в Польщі поволі починають дослухатися, вірити, ну і то це підсилює і підживлює ці настрої.
Ну, вочевидь, це одне із.
Чи погоджуєтесь з тим?
Вочевидь, одне із, тому що відомо, що дуже багато тролів є, що в Польщі, що в тій самій Чехії, які вже мовою цієї країни просувають проросійську точку зору. А оця от ситуація, звісно, вона така, яка роз'ятрює. І я думаю, що Росії вигідно це все. Натомість деякі дослідники, які, наприклад, вивчають освіту в Польщі, говорять, що за останні роки навіть в підручниках змінилися акценти. Тобто, якщо раніше найбільшим злочинцем з боку українців для поляків це був Богдан Хмельницький, який розвалив Річ Посполиту і так далі, от, то з часом акценти змістилися на УПА. От, при тому, що не наголошується на тому, що для УПА головним противником були німці, потім після того, як німці пішли, були більшовики і так далі. А антипольська акція на Волині, ну, це був епізод, хоча дуже трагічний так насправді. Тобто поляки не бачать широти контексту. До розвалу Радянського Союзу їм говорили, що УПА було десь в горах, в Бещадах, там на півдні Польщі і так далі. Про Волинь було заборонено говорити. І це так само, вочевидь, сприяло тому, що, ну, це як біла пляма, яка заново розцвіла кров'ю на польській історичній пам'яті. Плюс дуже пафосний народ. Так, вони такі є. Тобто вони говорять, ми покаялися за євреїв там в Єдвабному, от ми примирилися з німцями, от ви залишились одні і так далі.
Ну і себе люблять, так.
Хоча, наприклад, вибачте, офіційної позиції Росії по Катині, по тому, що було розстріляно 20 тисяч польських офіцерів, і я теж не бачу. Вони вважають, що от ми останні залишилися з тих, з ким історичні розрахунки не зроблені. Тобто, вочевидь, треба нам думати, як це зробити.